Ми говоримо сьогодні в світі байдужі. Всі сьогодні, коли ми говоримо за наших солдат, які захищають, багато хто, знаєте, їх уже й не згадує. Багато хто й не згадує. На цій неділі була в мене зустріч, до нас приїжджали Женя, Вероніка. То обично ми так дві годинки, а цей раз у нас було достатньо часу, ми дуже довго спілкувалися. І я задав питання: Жень, хто тобі пише з церкви? Хто тобі телефонує з церкви? І я був приємно вражений, коли він почав говорити, що слухай, отой брат, він постійно мені пише. Отой брат постійно телефонує, я навіть не міг подумати. І я дякую Богові за те, що ми не забуваємо наших захисників. Сергій Дядечко, Вітя, Женя – це браття, які з нашої церкви, але є наші сусіди, які сьогодні захищають. Якщо ми знаємо і в нас є номер, написати смс це, це дуже добре. Дати йому знати, слухай, я за тебе пам'ятаю, я молюсь за тебе, я переживаю за тебе, це дуже добре. Але сьогодні, знаєте, якась байдужість. Спілкувався на цій неділі з Віталій, ну, волонтер наш. І він каже, ну, це не те, що було в перші роки війни. Ну, звичайно, каже, люди десь виснажилися, звичайно, все, все зросло, але спілкуючись з людьми, каже, ну, реально байдужість. От, ну, воно мене не торкається, от, от, оце їхнє. А за ними стоять дружини, матері, батьки, діти. Ну, ми розуміємо всі це. І як важливо, друзі, нам, як церкві, не бути байдужими. Нам, як церкві, не бути байдужими. Я хотів би, щоб сьогодні ми переглядали, як ми відносимось до наших захисників, до їхніх сімей. В нас, серед нас є і мами, чиї сини воюють, і жінки, чиї чоловіки воюють, батьки воюють. От Славік також недавно приїжджали з Крістіною, ми спілкувалися, забігали до нас. Важливо не бути байдужим.